Всім доброго дня, я сподіваюся, що вам добре. Я щиро дякую, що ви приєдналися до мене сьогодні, як ми продовжуємо наше вивчення від Матвія. Якщо пам'ятаєте, ми починали вивчити останніх віршів розділу десятого, а сьогодні буде частина друга цього вивчення. Однак перед тим ми почнемо, я помолюся в наш час. Наш Небесний Батько, я щиро дякую Тобі за цей час відкривати Твоє Слово і можливість вивчити його. Я дякую за всі, які Ти даєш нам кожен день. Я дякую Тобі за світло, тепло, їжу, воду і домики. Я дякую, що Ти спас нас і дав нам вічне життя через Твого Сина Ісус Христос. Зараз, що Ти даш нам мудрість протягом нашого часу в Твоєму Слові. Дай нам мудрість не тільки розуміти ці, які хотілося б сказати нам, але як ми можемо робити також. Я молюсь во імені Ісуса Христа. Амінь. Я читаю від Матвія, розділ третій, вірші сім сімнадцять. Тими ж днями приходить ІванХреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Голос того, хто кличе, в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Сам же Іван мав одежу собі з верблю, верблюжого волосу і пояс роміні на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: роде змії, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння і не думайте говорити собі, ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каменя. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й в огонь буде викинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде до по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй має він в'ячку і перечистить, перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, і а полову попалить у огні невгасимим. Тоді прибуває Ісус із Галилеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджив він йому й говорив: я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене? А Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: цей син мій улюблений, що його я вподобав. Іван бачив, як прийшли фарисеї та, та садусеї з дистанції, а коли вони прийшли, навіть перед тим вони могли відкривати свої роти, Іван зразу критикує їх. Іван назвав їм виводок гадюк, а він, і він питав їх, хто що був, який попереджував їм про гнів Бога, який скоро прийде. Я навіть не можу представити, як приголомшені повинно бути сам, самовдоволені фарисеї та садусеї, коли Іван назвав їм виводок гадюк. Я не можу представити, як думали ізраїльтян, коли вони слухали слова Івана. Фарисеї та садусеї були благочестивими і праведними в єврейському суспільстві. Вони були вибагливі послідовники закону, і у них була велика повага середина ізраїльтян. Назвати їм виводок гадюк, сказати, що вони були нечистим, а за межами Царства Божого було б нерозумно ізраїльтянам. А потім Іван збільшився, одразу сказано, що цим благочестивим, самовдоволеним Людям треба покаятися. Остання річ в світу, якій ці релігіозні еліти вірили, що треба їм робити, було покаятися. Покаятися чого? Гріх? Ні за що. Вони ізраїльтян, діти Аврааму, а таки у них не було нічого, за чого покаятися. Вони вірили, що вони вже були в Царстві Боже. Цікаво, що Іван сказав фарисеям та саддукеям робити діла, які збереглись з покаянням. Важливо дізнатися тут, що Іван не запропонував, що діло ведуть до покаяння чи спасіння. Якщо правда, тоді він не би критикувати фарисеїв та саддукеїв тут, тому що вони були дуже вибагливі зберігатися слово закону. Що Іван сказав, що підтверджували Павло та Яков, що покаяння веде до діл, які прославити Богу. Докази, що наше покаяння та спасіння справжні, будуть гарні діла, які ми зробимо після нашого спасіння. Як писав Яков в своїй книгі в розділі другий вірші сімнадцять вісімнадцять, так само і віра, коли діл не має, мертва в собі. Але скаже хто-небудь, маєш ти віру, а я маю діла, покажи, покажи мені віру свою без діл своїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Ми можемо претендувати цілий день, мати міру, мати віру, а ми можемо претендувати цілий день, що ми покаялись, але якщо це не засвідчене святим, перетвореним життям, тоді наша віра мертва. Це, що сказав фарисеям та саддукеям, що вони претендували бути святими та справедливістими людям, але слов, своє життя, своє життя не підтверджувало цю претензію. А також всі претензії бути дітьми в Аврааму були неправдиві. Тому що, як сказав Ісус натовпу перед храмом від Івана, розділ вісім, вірш, вірші тридцять дев'ять сорок один, сказали вони йому в відповідь: наш отець Авраам. Відказав їм Ісус: коли би ви Авраамові діти були, то чинили би діла Авраамові. А тепер ось ви хочете вбити мене, чоловіка, що вам казав правду, яку чув я від Бога. Цього Авраам не робив, ви робите діла батька свого. Вони ж відказали йому: не родилися ми від перелюбу, одного ми маємо Отця того Бога. А також у віршах сорок два сорок чотири. А Ісус їм сказав: якби Бог був Отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я вийшов і прийшов, не від себе самого прийшов я, а мене Він послав. Чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете чути ви слово мого. Ваш батько дьявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб спо, споко, спокі, споконвіку, і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить за свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Вони всі ми через де ми народились, чи через віру своїх батьків, чи через своїх релігіозних діл. Як Павло списав Ефесян, Ефесян, розділ другий, вірші восьмий, дев'ятий. Бо спасені ми ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Іван підсумовує сказано фарисеям та садусеям, що суддя Бога прийде, а якщо вони не покаялись, вони були би під гнівом і судом Бога. Бог би зрубав ті з дерева, які не дали плодів, числа тих, яких дали плодів. Погані дерева Бог би кидати в вічному огоні пекла. Іван дав цим чоловікам строге попереджування, що час покаятися був зараз, тому що кінець прийде, коли були би занадто пізно. Насправді, ймовірно, для деяких з них, деяких прийшов бачити Івана Хрестителя на цьому дні, було вже занадто пізно. Вони вже запеклими своїми серцями до Бога, аж до того, що змінити курс було занадто пізно. Читаємо від Івана розділ третій, вірш вісімнадцять. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив ім'я однородженого Сина Божого. Я впевнений, що фарисеї та садусеї, які прийшли бачити Івана Хрестителя на цьому дні, відійшли в шоці через цього, якого вони слухали. Я хотілося б вірити, що Бог відкрив очі і вухи деяких, щоб покаятися і вірити. Однак це дуже ймовірно, що вони відійшли злитися і запеклими своїми серцями далі до Бога. Також цікаво читати слово Івана і його протистояння в цими релігіозними лицемірами, а бачити, як строго він розповідав з ними, і порівнювати це зі способом, як багато віруючих діляться Євангелією в нашому часу. Занадто віруючих в цьому часу евангелізація, коли зроблено в скалі, ніколи не стикається гріха, ніколи не стикається релігіозне лицемірство, ані виклик до святого життя. Евангелізація призначена для оскарження до невіруючих своїх почуття і потреб, щоб вони почували добре про себе. Це має бути завоювати натовп, щоб вони прийшли на служіння знову і знову. Це має бути толерантним і люблячим, щоб дружити з невіруючими. Це має бути укладати союзи для політичних і соціальних причин, щоб виконати спільні цілі. Це типа евангелізація абсолютно без сили спасти духи. Якщо евангелізація збиратися спасти духи, тоді їй треба протистояти гріх людей. Треба ламати гордість людей і свої самоправедність, а вести їх до цього місця, де був митник, коли він бив свої груди і кричав для милості і пробачення. Я не читаю цілий розділ, але так у вас була ідея, як евангелізував Ісус фарисеїв. Я читаю трохи частини від Матвія, розділ двадцять три, двадцять три, вірші двадцять сім двадцять вісім. Горе вам, книжники та фарисеї лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здається людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Я вам порадю читати заливок цього розділу самі. Таким чином, ви можете бачити, як був конфронтаційний Ісус до самоправедності фарисеїв. Якщо ми будемо збирати врожай духів для Царства Боже, а це наше завдання, як віруючі, робити учин, учнів від кожної країни, тоді нам потрібно проповідувати Євангелію. Євангелію. Справжня Євангелія – напад проти нашу гордість і самоправедність, і поклик до смирення, покаяння і слухняність на веління Ісуса.
Тоді до нас картина дві хрещення кожен з віруючих беруть участь під час своє служіння. ІванХреститель сказав, що він хрести, хрестився водою, яке ми розуміємо, у кого є символічне значення. Водне хрещення, якого ми брали участь як віруючі, символізує смерть і воскресіння Ісуса, а також наше очищення від гріха. Коли ми були хрестиці водою, ми публічно зізнався, що ми ідентифікуємо з Ісусом, і ми віримо в тілесній смерті і воскресіння Ісуса, а наша сповідь і покаяння гріха очищуть цей гріх від нас, а зараз ми чисті перед Богом. Тоді сказав ІванХреститель, що після його прийде хтось ще, який був величим, ніж його. Ми дійсно бачу неймовірне смирення Івана тут. Цей був чоловіком, який набрав велику відомість, як багато людей прийшли до його кожен день, щоб слухати його проповідувати, а що він міг хрестити їх. Же же він ніколи не забував свою роль як посол Ісуса Христа. Він ніколи не забував свою роль як герольд майбутнього царя. Він ніколи не дозволяв своєму зростанням відомості і впливання надавати свою гордість. Іван вільно проголошував, що він не був краще, ніж найнижчий раб. Навіть він не був гідний нести сандалі Господ, Господа Ісуса Христа. Потім він проголошував велику силу майбутнього Месії. Сказано, що Христос був би хреститися вогнем і Святим Духом. Кожен з віруючих беруть участь в хрещення Святого Духа після свого духовного, духовного відродження і покаяння гріха. Духовне хрещення об'єднає нас Христом і тілом віруючих. Після духовного хрещення ми починаємо наше освячення і перетворення процедури, де як віруючі ми станемо більше і більше як Христос. Де як написано в першому Коринтян, розділ другий, вірш шістнадцять. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати, а ми маємо розум Христів. І це й таким чином, як написано в другому Коринтян, розділ десятий, вірш п'ятий. І всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послуг Христові, також як ми читаємо в Римлянах, розділ дванадцятий, вірш один два. Тож, благаю вас, браття, через Боже милосердя, Повідай, повід, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але й перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що є, що то є, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Ми трансформуємося на рівні серця і розуму, щоб ми стали більше як Христос. Таким чином наша поведінка була би трансформуватися також. Пам'ятайте, що сказав Ісус, що гріх не починає, коли ми скоїмо, але й починає на рівні серця і розуму. У від Матвія, розділ п'ятий, вірші двадцять один двадцять два ми читаємо. Ви чули, що було стародавним наказання: не вбивай, а хто вб'є, вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає геєні огненій. А потім у віршах двадцять сім двадцять вісім ви чули, що сказано: не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своїм. Таким чином, хрещення в духові ми об'єднались з Христом і тілом віруючих. Тому починає освячення і перетворення процедура, яка трансформує нас на рівні серця і розуму. Таким чином, наш, наші думки, бажання, плани і так далі стануть думками, бажаннями, планами і так далі Ісуса. Так наша поведінка змінилась. Ми можемо робити діла тих, що Бог планував для нас ще до початку часу, як написано в Ефесян, розділ другий, вірш десятий. Бо ми Його твориво створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тоді до нас сумна картина хрещення для невіруючих, для тих, кого відмовиться Христа своє хрещення вогона і судження.
Іван сказав, що Ісус прийде з в'ячкою. В'ячка – інструмент, яка використовують розділяти полову від пшениці. Своя пшениця була би невеликій кучі на землі, а вони би підніматися деякі пшениці в'ячкою, а потім вони кидали їх в повітрі. Набагато легше полова би розділити від зерна пшениці і була би здуло, а зерна пшениці падали на землю. Ця процедура продовжувала до того часу, все залишилося від були зерна пшениці без полови. Іван використовував це відоме зображення описати те, що Ісус прийде робити. Він би прийти і спасти його свого обранець і трансформувати їх. А протягом цієї процедури він би розділити віруючих від невіруючих до того дня, коли прийде наприкінці судження, а полова буде кидати в вогонь. Це не руйнування невіруючих, як деякі люди стверджують, це постійний поділ від Бога в аді. Також ад чи ні, як ми бачимо у слові Івана, що цей вогонь незгасимий, а вогонь буде спалити полову на вічність. Це картина вічного страждання, яке буде витримано у всіх тих, хто, кого викидали в ад. Ця картина повинна надихати нас використовувати час, який у нас поділитися Євангелієм з ким завгодно можливо. Ми не повинні втратити час неваж... неважними чи земними заняттями, тому що часу мало збиратися душі ради Христа. Якщо ми спасли, тоді у нас буде серце і розум Христа, а серце Христа було проповідувати Євангелію і розширюватися Царство Боже, завоюючи душі. Після протистояння фарисеями та садусеями Ісус з'явився перший раз, як Він починав своє служіння. Він був у Галилеї і подорожував до того місця, де ІванХреститель проповідував і хрестився поряд річ, річки Йордана. Ісус сказав Івану, що Він хотів, щоб Іван хрестився його. Ми можемо лише представляти, як здивований Іван був слухати це. Іван вже проголошував, що Ісус Месія, Цар і царів, Господь Господів. Іван сказав, що він не був гідний нести сандалі Ісуса.
І все же тут Ісус, він просив Іван, Івана хреститися його. Реакція Івана розумна, по моїй думці, а він сказав: я повинен хреститися від тебе, і чи тобі йти до мене? Іван знав точно, що він в присутстві Бога. Він знав точно, що своє хрещення ради покаяння грішників, і Ісусу не треба покаятися. Іван також знав, що йому треба покаятися свого гріха. І якщо будь-хто повинен хреститися когось, Ісус повинен хреститися Івана. Ну, чому Ісус пішов до Івана, щоб приймати хрещення? Якщо у нього немає потреби покаятися, тоді чому він повинен приймати хрещення грішників? Ну, тому що було акт слухняності. Так, Ісус є Бог. Однак Він також був сто відсотків людини. І у своїй людяності Він збирався підкоритися волі Бога. Воля Бога те, що всі, які належать Богу, приймати хрещення. Таким чином Ісус підкорив, підкорився, підкорився в усіх відношеннях до волі свого батька, і навіть не була причина для нього приймати хрещення. Він би тому, що, як він сказав Івану, допусти це й тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Коли він слухав це, Іван погодився і хрестився Ісуса. Але це не було зазвичайне хрещення. Неймовірна подія відбувалась протягом хрещення Ісуса, яке ніколи не відбувалось знову. Небес відкрились, і голос Бога проголошував, що цей Ісус був його улюбленим сином, і він дуже задоволений з ним. Ісус також об'єднався з Святим Духом в цьому моменті, як Він спустився з неба і спочивав на нього, на йому. Батько, Син і Святий Дух об'єднались в цьому моменті. Повинен бути неймовірний момент. Цей момент, про який пророк Ісая пророкував багато століття раніше, ми читаємо в Ісаї, розділ сорок другий, вірш один. Оцей отрок мій, що я підбираю його, мій обранець, що його полюбила душа моя. Я злив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. На цьому дні цей пророк виконався, а потім починався трирічне служіння Ісуса.
Це і закінчення нашого вивчення сьогодні, а також нашого вивчення розділу третій від Матвія. В наступного разу ми починаємо своє вивчення вірша віршем розділу четвертий, коли ми вивчимо сорок днів Ісуса в пустині і спроби сатана спокушати Ісуса. Будь ласка, пишіть ваші коментарі чи питання під цим відео. Зараз я завершу наш час молитвою. Наш Небесний Батько, я дякую за цей час і всі, які ми вчили про Івана і про Твоє хрещення. Я дякую Тобі за всі, які Ти зробили для нас і за наше спасіння. Я дякую Тобі, що ми можемо читати Твоє Слово і вчити більше про Тебе і Твій план спасіння. Я дякую Тобі, що Ти дозволяєш нам брати участь в Твоєму плані спасіння. Я дякую Тобі, що Ти захищаєш нас через наших захисників і уряду. Будь, будь ласка, бережи їх і наші міста, наші, нашу країну і наше життя. Прийди скоро, я прошу, і підвези нас додому. Я молюсь во імені Ісуса Христа. Амінь. Ще дякую, що ви приєднались до мене сьогодні, і до наступного разу. Нехай Бог благословить вас завжди.